Я займаю посаду начальника тилу і, от, знаєте, як їжачок на зиму, все стягує все в свою хатинку. От це наша комендатура, я як той їжак, от я намагаюся завжди будь-що робити, щоб наші військовослужбовці мали все в необхідній кількості. І як їжачок на собі оце до них тягну. Найбільш важливі напрямки, які нам доводилось відвідати в кавичках. Спочатку виїзду комендатура поїхала на напрямок Краматорська, в Часів Яр, на Борову. І за околицями населеного пункту ворог вже підступав, ми почали займати позиції, займати недорозвідані посадки. Військовослужбовці наші напряму вступали в контактний бій. Цю ми з тою задачею тоді впорались, так як в нас бригада називалась бригада наступу. Ми проводили не один штурм, займали не один район. Нас перемістили на напрямок Вовчанська. Ну, наші військовослужбовці вже ті, які, скажімо так, були обстріляні, мали вже досвід ведення як наступального, так і оборонного бою. Завжди гідно приймали цей бій і належним чином, з гордо піднятою головою, зустрічали ворога. Я особисто гордий за те, що я проходжу службу в даній комендатурі, того що, ну, якби, в мене є особиста мотивація, моя сім'я – це єдиний мотив, там, скажімо, самий вагомий. Ну і так само батьки, і просто багато-багато там знайомих, друзів, які по тим чи іншим причинам, скажімо, не можуть виконувати завдання з оборони, а ми давали присягу на вірність нашому народу. Я проходжу службу вже понад 25 років. Я впевнений, що там, поки в мене сили і здоров'я будуть давати мені можливість, я буду далі їх виконувати належним чином і на тому рівні, який від мене будуть вимагати. Не тільки я, а багато таких, як я, і більшість, напевно, офіцерів зробили б точно так само. Я впевнений у всіх, хто тут знаходиться, що вони готові до останнього там подиху знаходитися в строю і виконувати ті чи інші завдання. Ну, це, в принципі, мав би робити кожен. Не тільки офіцер, там, а не тільки навіть військовослужбовець, який чинний на сьогоднішній день, а взагалі кожен чоловік, який вважає, що він достойний проживати в нашій державі, в нашій чудовій державі, якось вкладати свій внесок в нашу перемогу і наближати її повинні ми всі разом. Бути військовим – це не професія. Бути військовим – це має бути покликання. Бути військовим – це кожен має усвідомлювати це для себе наперед, Він має цього прагнути, має цим жити. Військовий – це як стан душі, напевно. Не кожен зможе пережити, там, нести там, в собі, пропагувати іншим, поки ти не вживешся і не будеш жити цим, це не буде в тобі, ти можеш займати посаду, ти можеш проходити службу, ти можеш робити ті чи інші там навіть якісь кроки впевнені в даному напрямку вперед. Але ти не завжди можеш стати військовим в душі. Військовий – це як не професія. Це просто от якось життя таке. Держава, яка має свою незалежність, держава, яка має свою волю, вона має повне право перед всіма заявляти про свої права. Це незалежність, це воля, а незалежність – це, ну, я скажу, що це як процес самовираження і процес сприйняття її на будь-якому рівні. Особисто я вважаю, що ми незалежний народ, незалежна країна, яка зобов'язана всім довести, зобов'язана вибороти нашу незалежність, як багато століть тому наші предки завжди її виборювали і всім доказували, що ми є вольовий і вільний народ. Коли ми здобудемо перемогу, я впевнений, ми всі будемо докладати максимум зусиль, щоб наша країна була найбільш розвинутою, квітучою. Я готовий запевнити, що в певних аспектах, незважаючи на те, що йде війна, ми вже на три голови вищі за будь-які найбільш розвинуті країни світу. В наші цифрові технології, наші прагнення до трудолюбивості наших людей, вони надихають вже багато людей з інших країн. Коли ми здобудемо перемогу, це буде там проявлятися дуже широко, і ми будемо семимильними кроками крокувати там до розвитку. І ну, я думаю, що нашій країні будуть заздрити, ну, якщо не всі країни світу, то більшість точно. Я просто впевнений в цьому. Наші молоді люди, наші молоді ясні голови наших дітей, вони здатні доказати всім, що ми найкращі. Тому я впевнений, що наші діти зможуть нас на всесвітній арені знань і всесвітній арені праці, всесвітній арені розвитку показати з найкращого боку. Дуже хочеться, щоб ми здобули свою перемогу якнайшвидше.
Щоб ми змогли втілювати те, про що я попередньо говорив, розвивати нашу країну на всіх рівнях, на всіх напрямках, щоб вона розквітала і всі побачили, всі цивілізовані люди, цивілізований світ побачив, наскільки ми можемо, вміємо і дорожимо нашою країною, нашою свободою. Ну, якась така, напевно, може, то загальна така мрія, але на сьогоднішній день це в серці.